У парламенті на спільному засіданні комітетів з закордонних справ та бюджету обговорили пропозиції Єврокомісії стосовно програми підтримки України. Йдеться про виділення 50 мільярдів євро на відновлення, відбудову і модернізацію української території. Попередньо кошти мають надходити протягом 24-27 років. Утім, європарламентарі неабияк занепокоєні корупцією в Україні і, зокрема, нещодавною пропозицією президента щодо прирівняння корупційних злочинів до державної зради. Більш детально можемо подивитися прямо зараз.
The fight against corruption in all areas where huge amounts of public and private money are involved was important before the war, is even more relevant in times of war, and will remain a challenge thereafter when so much money will come in for reconstruction and the pre-accession agenda.
Боротьба з корупцією у всіх сферах, де залучені великі суми державних та приватних грошей, була важливою до війни, є навіть важливішою під час війни і залишатиметься викликом після неї, коли багато грошей будуть спрямовані на відбудову та передвступний порядок денний. Тому є спільний інтерес і українського уряду, і парламенту, і антикорупційних інституцій та громадського суспільства, а також міжнародних донорів запровадити запобіжники для належного використання фінансових ресурсів.
Therefore, it is a common interest of the Ukrainian government, parliament, anti-corruption. I think it is not necessary during the war to shift responsibility for fighting corruption from functioning bodies such as NABU or SAPO to the Secret Service by relabeling corruption as high treason.
Я вважаю недоцільним під час війни перекладати відповідальність за боротьбу з корупцією з діючих інституцій, таких як НАБУ та САП, на СБУ шляхом перейменування корупції на державну зраду. З іншого боку, добре, що складність проблеми корупції під час війни визнається на рівні з державною зрадою, але долати цей виклик мають діючі вповноважені інституції.
On the positive side, I think it is good that the gravity of corruption in war times is made clear by calling it high treason, but then the functioning competent agencies should deal with such high treason, simply to avoid the impression that the purpose of such move is
Маємо уникати враження, що метою такої ініціативи є надання владі можливості контролювати корупційні справи та визначати їх долю, особливо коли йдеться про справи проти високопосадовців.
I have a great concern when I listen to President Zelensky with his newest initiative on anti-corruption.
Я стурбована останньою ініціативою президента Зеленського щодо боротьби з корупцією. Я розглядаю її як спробу позбавитись політичних опонентів.
I see this rather as an opportunity to get rid of political opponents, while it's not strengthening the existing anti-corruption institutions such as NABU and
Вона не спрямована на посилення існуючих антикорупційних інституцій, як НАБУ і САП, а на надання значних повноважень СБУ. Ми маємо уважно стежити за розвитком подій.